12 років – саме стільки часу українська молодь має змогу навчатися за кордоном за найбільш доступних та сприятливих умов. У цьому їм допомагає міжнародний проєкт «Освіта без кордонів», який реалізує мережа освітніх консультантів України.
Мета нашого проєкту – це надати можливість українській молоді, в даному випадку молоді Криворіжжя, навчатися за кордоном. Ми працюємо на сьогоднішній день з такими країнами, як Польща, Словаччина, Чехія і Кіпр. Час від часу і рік від року ми помічаємо тенденцію до все більшої зацікавленості українською молоддю освітою за кордоном. І з цього року, окрім Польщі, про яку все більше вже розмовляють на Україні, ми також почали працювати зі Словаччиною. Це також дуже цікавий напрямок для навчання української молоді через те, що Словаччина пропонує безкоштовне навчання для української молоді.
За 3 роки існування проєкту у Кривому Розі близько 100 городян отримали можливість навчатися у країнах Європи, і цю кількість планують лише збільшувати. Зокрема, цими днями до міста із презентацією свого університету завітали представники Варшавської вищої школи гуманітарних наук.
Myślę, że zapewniamy oczywiście i tę sferę socjalną, czyli akademiki, fachową kadrę, możliwości odbywania praktyk u najlepszych, to znaczy zarówno w Polskim Radiu,
Наша школа є найбільшою, яка забезпечує підготовку в цій галузі, надає професійні, кваліфіковані викладацькі кадри. Наші студенти залучені до роботи в найбільших у Польщі виробників теле- та медіапродуктів. Це Польське радіо та АТМ Студія, яка є однією з найбільших в Європі.
Тим не менш, цей університет є приватним, а отже навчання у ньому платне. Утім, спеціально для українських студентів там діє широка програма стипендій та грантів.
Ale oczywiście staramy się pomóc studentom, zwłaszcza studentom z Ukrainy.
Власники школи роблять все для того, щоб створити найкращі умови. Це знижки, акційні програми, підтримка різних благодійних фундацій, які в свою чергу дофінансовують, зокрема, ректорські стипендії, що надаються студентам із найкращими результатами навчання.
Dla najlepszych fundowane są tak zwane stypendia rektora albo nagrody rektora. No i do tego wszystkiego staramy się również, żeby
Вища школа гуманітарних наук співпрацює з Кривим Рогом давно, тож там вже навчаються студенти з нашого міста. Утім, наступного навчального року їх кількість збільшиться.
Я выбрал себе такую специальность, которой я имею опыт в ней благодаря моей деятельности в интернете. Я уже больше 2 лет занимаюсь созданием видео и в какой-то степени режиссурой. Поэтому я и решил поступить в университет, который связан с этой деятельностью. Я надеюсь выучиться в Польше и потом вернуться в Украину, чтобы поделиться своим опытом.
Детальніше про програму «Освіта без кордонів» можна дізнатися в мережі інтернет.